Ярина.
За.
Пясецький Андрій. Соснило Ігор.
За.
Терещук за. Ярошевський Андрій. Цикуляк Михайло. чотирнадцять за. Рішення прийнято. Наступне.
Урбан Олена, село Тернопілля.
тринадцять, дванадцять майже. дванадцять.
Село Тернопілля, Урбан, е, затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок Урбан О С, Урбан Олени Сергіївни. Земельна ділянка площею а, нуль нуль один га, земельна ділянка нуль нуль двісті, нуль двісті сорок, е, нуль двадцять один гектара для будівництва обслуговування житлового будинку і господарських будівель, земельна ділянка нуль нуль двісті шістдесят чотири гектари для ведення особистого селянського господарства Тернопілля Уст-, е, Устияновича нуль сімнадцять, які перебувають у її власності. Тобто виготовили документацію зі зміною конфігурації і зменшенням площі, бо там нема змін.
Голосуємо. Бабій Володимир. Борячок Оксана.
За.
Возний Роман. Головань Анатолій. Заєць Мирослав.
За.
Карлицька Мар'яна. Корда Василь. Мончик Іван.
За.
Паламар Ярина.
За.
Пісецький Андрій. Соснило Ігор.
За.
Терещук за. Ярошевський Андрій. Цикуляк Михайло. чотирнадцять за. Рішення прийнято.
Велика воля затвердити технічну документацію і передати безоплатно у приватну власність земельну ділянку нуль двадцять п'ять гектара для будівництва обслуговування житлового будинку Велика Воля Шевченка дев'ять, Сливці Анастасії Тарасівні. Рекомендація комісії затвердити передачу.
Ми вже передаємо.
Бабій Володимир.
За.
Борячок Оксана.
За.
Возний Роман. Головань Анатолій. Заєць Мирослав.
За.
Карлицька Мар'яна.
За.
Корда Василь.
За.
Мончик Іван. Паламар Ярина. Пясецький Андрій. Соснило Ігор.
За.
Терещук за. Ярошевський Андрій. Цикуляк Михайло.
За.
чотирнадцять за. Рішення прийнято.
Велика Воля Зелена сорок п'ять затвердити документацію і передати у власність Шоробурі Ярославу Марковичу нуль двадцять п'ять гектар для будівництва обслуговування житлового будинку. Рекомендація комісії затвердити передати.
Бабій Володимир. Борячок Оксана.
За.
Возний Роман.
За.
Головань Анатолій. Заєць Мирослав.
За.
Карлицька Мар'яна. Корда Василь. Мончик Іван.
За.
Паламар Ярина.
За.
Пясецький Андрій. Соснило Ігор.
За.
Терещук за. Ярошевський Андрій.
Цикуляк Михайло.
За.
чотирнадцять за. Рішення прийнято.
Село Поляна затвердити документацію і передати безоплатно у приватну власність нуль двадцять п'ять гектара для будівництва обслуговування житлового будинку Стасишин Марії Михайлівні, Стрілецька, вісімдесят два. Рекомендація комісії затвердити, передати у власність.
Бабій Володимир. Борячок Оксана.
За.
Возний Роман. Головань Анатолій. Заєць Мирослав.
За.
Карлицька Мар'яна.
За.
Корда Василь. Мончик Іван.
За.
Паламар Ярина.
За.
Пясецький Андрій. Соснило Ігор.
За.
Терещук за. Ярошевський Андрій.
За.
Цикуляк Михайло. чотирнадцять за. Рішення прийнято.
Е, Дати дозвіл Мриглот Таїсії, Лі- Таїсії Людвігівні за межами села Ілівка, ес те Роздільне, вулиця Зелена, сто вісімдесят чотири. Дозвіл на виготовлення е, документації щодо встановлення меж земельної ділянки для ведення садівництва. Рекомендація комісії дати дозвіл.
Бабій Володимир. Борячок Оксана.
За.
Возний Роман. Головань Анатолій. Заєць Мирослав.
За.
Карлицька Мар'яна.
За.
Корда Василь. Мончак Іван.
За.
Паламар Ярина.
За.
Пясецький Андрій. Соснило Ігор.
За.
Терещук за. Ярошевський Андрій.
За.
Цикуляк Михайло.
За.
чотирнадцять за. Рішення прийнято.
Пай за межами села Поляна Підписецькій Стефанії Григорівні надати дозвіл на виготовлення е, документації щодо встановлення меж за рахунок земельної частки паю площею нуль тридцять п'ять дев'яносто два для ведення товарного сільськогосподарського виробництва. Рекомендація комісії дати дозвіл. Голосуємо.
Бабій Володимир. Борячок Оксана.
За.
Возний Роман.
За.
Головань Анатолій. Заєць Мирослав.
За.
Карлицька Мар'яна.
За.
Корда Василь. Мончик Іван.
За.
Паламар Ярина.
За.
Пясецький Андрій. Соснило Ігор.
За.
Терещук за. Ярошевський Андрій.
За.
Цикуляк Михайло.
За.
чотирнадцять за. Рішення прийнято.
За межами села Красів Пришляку Роману Петровичу надати дозвіл на виготовлення документації щодо встановлення меж для товарного за рахунок е, земельної частки паю один п'ятдесят п'ять умовних кадастрових гектарів. Е, Рекомендація комісії дати дозвіл. Голосуємо.
Бабій Володимир.
За.
Борячок Оксана.
За.
Возний Роман.
За.
Головань Анатолій. Заєць Мирослав.
За.
Карлицька Мар'яна.
За.
Корда Василь. Мончик Іван.
За.
Паламар Ярина.
За.
Пясецький Андрій.
За.
Соснило Ігор. Терещук за. Ярошевський Андрій.
За.
Цикуляк Михайло.
За.
чотирнадцять за. Рішення прийнято.
Затвердити документацію і передати безоплатну приватну власність Фітьо Вірі Степанівні в селі Поляна, Стрілецька, сімдесят шість, земельну ділянку нуль одинадцять сорок три гектари для будівництва обслуговування житлового будинку і господарських споруд. Е, Рекомендація комісії затвердити, передати.
Бабій Володимир. Борячок Оксана.
За.
Возний Роман. Головань Анатолій.
За.
Заєць Мирослав.
За.
Карлицька Мар'яна. Корда Василь.
За.
Мончик Іван.
За.
Паламар Ярина.
За.
Пясецький Андрій.
За.
Соснило Ігор.
За.
Терещук за. Ярошевський Андрій.
За.
Цикуляк Михайло. чотирнадцять за. Рішення прийнято.
Низ Мирослав Мирославович Красів. Затвердити документацію і передати безоплатно у приватну власність для будівництва обслуговування житлового будинку нуль шістнадцять тридцять п'ять Красів, Молодіжна один. Рекомендація комісії затвердити, передати.
Бабій Володимир.
За.
Борячок Оксана.
За.
Возний Роман.
За.
Головань Анатолій.
За.
Заєць Мирослав.
За.
Карлицька Мар'яна. Корда Василь.
За.
Мончик Іван. Паламар Ярина.
За.
Пясецький Андрій.
За.
Соснило Ігор. Терещук за. Ярошевський Андрій.
За.
Цикуляк Михайло.
За.
чотирнадцять за. Рішення прийнято. Наступне.
Е, Дуброва затвердити проект землеустрою щодо зміни цільового призначення земельної ділянки нуль нуль чотириста вісімдесят шість гектара Речугівській Ірині Михайлівні. Змінити цільове призначення з е, ведення садівництва для будівництва та обслуговування житлового будинку. Рекомендація комісії затвердити е, проект, е, змінити цільове призначення.
Бабій Володимир.
За.
Борячок Оксана.
За.
Возний Роман.
За.
Головань Анатолій.
За.
Заєць Мирослав.
За.
Карлицька Мар'яна. Корда Василь.
За.
Мончик Іван.
За.
Паламар Ярина.
За.
Пясецький Андрій. Соснило Ігор.
За.
Терещук за. Ярошевський Андрій.
За.
Цикуляк Михайло. чотирнадцять за. Рішення прийнято.
Затвердити документацію, виділити в натурі земельні частки пай- земельну частку пай Лаврінців Степанії Миколаївні за межами села Стільське нуль шістнадцять нуль нуль сім нуль п'ятдесят чотири нуль сімдесят для ведення товарного сільськогосподарського виробництва. Рекомендація комісії затвердити, виділити в натурі.
Бабій Володимир. Борячок Оксана.
За.
Возний Роман.
За.
Головань Анатолій.
За.
Заєць Мирослав.
За.
Карлицька Мар'яна.
За.
Корда Василь.
За.
Мончик Іван.
За.
Паламар Ярина.
За.
Пясецький Андрій.
За.
Соснило Ігор.
За.
Терещук за. Ярошевський Андрій.
За.
Цикуляк Михайло.
За.
чотирнадцять за. Рішення прийнято.
Затвердити документацію, передати безоплатно у приватну власність Дорожинській Марії Федорівні е, Стільсько земельну ділянку нуль сімнадцять п'ятдесят для будівництва обслуговування житлового будинку Шевченка тридцять. Рекомендація комісії затвердити документацію, передати.
Бабій Володимир.
За.
Борячок Оксана.
За.
Возний Роман.
За.
Головань Анатолій.
За.
Заєць Мирослав.
За.
Карлицька Мар'яна.
За.
Корда Василь.
За.
Мончик Іван.
За.
Паламар Ярина.
За.
Пясецький Андрій. Соснило Ігор.
За.
Терещук за. Ярошевський Андрій.
За.
Яр... е, Цикуляк Михайло.
За.
чотирнадцять за. Рішення прийнято.
Дати дозвіл Шолопі Марії Миколаївні на виготовлення е, документації щодо встановлення меж земельної частки паю умов е, два нуль п'ять умовних кадастрових гектарів за межами Стільського. Рекомендація комісії дати дозвіл на виготовлення документації. Голосуємо.
Борячок, ой, Бабій Володимир.
За.
Борячок Оксана.
За.
Е, Возний Роман. Головань Анатолій.
За.
Заєць Мирослав.
За.
Карлицька Мар'яна. Корда Василь.
За.
Мончик Іван.
За.
Паламар Ярина.
За.
Пясецький Андрій. Соснило Ігор. Терещук за. Ярошевський Андрій. Цикуляк Михайло.
За.
чотирнадцять за. Рішення прийнято.
Затвердити документацію, передати безоплатну приватну власність Жигаль Ірині Михайлівні, Стільсько Шевченка, дев'яносто один, земельну ділянку нуль двадцять п'ять гектара для будівництва обслуговування житлового будинку. Рекомендація комісії затвердити, передати.
Бабій Володимир.
За.
Борячок Оксана.
За.
Возний Роман.
За.
Головань Анатолій.
За.
Заєць Мирослав.
За.
Карлицька Мар'яна. Корда Василь.
За.
Мончик Іван.
За.
Паламар Ірина.
За.
Пясецький Андрій. Соснило Ігор.
За.
Терещук за. Ярошевський Андрій. Цикуляк Михайло.
За.
чотирнадцять за. Рішення прийнято.
Надати дозвіл Петрів Євгенії Ганні Володимирівні, одна четверта частка, і Блазунь Галині Петрівні, три четвертих частки, на виготовлення документації землеустрою щодо встановлення меж земельної частки паю один шістдесят три умовних кадастрових гектари за межами села Стільсько. Рекомендація е, дати дозвіл на виготовлення документації. Петрів і Блазунь.
Так. Бабій Володимир.
За.
Борячок Оксана.
За.
Дякую.
Возний Роман.
За.
Головань Анатолій.
За.
Заєць Мирослав.
За.
Карлицька Мар'яна. Корда Василь.
За.
Мончик Іван. Мон... Вийшов, не голосував. Е, Паламар Ярина.
За.
Пясецький Андрій.
Соснило Ігор. Терещук за. Ярошевський Андрій. Цикуляк Михайло.
Дякую.
тринадцять за. Рішення прийнято.
Затвердити документацію і передати безоплатно у приватну власність Косандяку Мирославу Васильовичу, е, село Бродки, Садова тридцять п'ять, земельну ділянку нуль шістнадцять двадцять сім для будівництва обслуговування житлового будинку і господарських споруд. Е, Рекомендація комісії затвердити і передати у власність.
Бабій Володимир. Борячок Оксана. Возний Роман. Головань Анатолій.
За.
Заєць Мирослав. Карлицька Мар'яна. Корда Василь. Мончик Іван.
За.
Паламар Ярина. Пясецький Андрій.
За.
Соснило Ігор. Терещук за. Ярошевський Андрій. Цикуляк Михайло. чотирнадцять за. Рішення прийнято.
Затвердити технічну документацію і передати безоплатну у власність Лазуркевич Ірина Васильівна, Тернопілля, Шевченка двадцять вісім, нуль двадцять два дев'яносто шість гектара для будівництва обслуговування житлового будинку. Рекомендація комісії затвердити, передати у власність.
Бабій Володимир.
Може, хватить?
Борячок Оксана. Возний Роман.
За. Ще п'ять.
Головань Анатолій.
За.
Заєць Мирослав.
За.
Карлицька Мар'яна. Корда Василь. Мончик Іван.
За.
Паламар Ярина. Чесецький Андрій.
За.
Соснило Ігор. Терещук за. Ярошевський Андрій.
За.
Цикуляк Михайло. чотирнадцять за. Рішення прийнято.
Затвердити документацію, передати безоплатно у приватну власність Сеньків Василь Васильович, Демля, Шкільна тридцять один, нуль двадцять один п'ятнадцять гектара для будівництва обслуговування житлового будинку. Рекомендація комісії затвердити, передати.
Бабій Володимир. Борячок Оксана. Возний Роман.
За.
Головань Анатолій.
За.
Заєць Мирослав.
За.
Карлицька Мар'яна. Е, Корда Василь. Мончик Іван.
Ну, нащо обманюєш?
Паламар Ярина.
Яких п'ять, шість?
Пясецький Андрій.
Не обманюй.
Соснило Ігор. Терещук за. Ярошевський Андрій.
За.
Цикуляк Михайло. чотирнадцять за. Рішення прийнято.
Дати дозвіл Возняку Степану Володимировичу на виготовлення документації землеустрою щодо встановлення меж земельної частки пай е, е, два п'ятдесят вісім умовних кадастрових гектари площа за межами села Демня. Рекомендація комісії дати дозвіл на виготовлення документації.
Бабій Володимир.
За.
Борячок Оксана. Возний Роман.
За.
Головань Анатолій.
За.
Заєць Мис- Мирослав.
За.
Карлицька Мар'яна. Корда Василь.
За.
Мончик Іван.
За.
Паламар Ярина. Пясецький Андрій. Соснило Ігор. Терещук за. Ярошевський Андрій. Цикуляк Михайло. чотирнадцять за. Рішення прийнято.
Затвердити документацію землеустрою і передати безоплатно у приватну власність Романишин Марії Степанівні, Демня Незалежності вісімдесят три, нуль дванадцять сорок сім для будівництва обслуговування житлового будинку і господарських споруд. Рекомендація комісії передати.
Бабій Володимир. Борячок Оксана. Возний Роман.
За.
Головань Анатолій.
За.
Заєць Мирослав.
За.
Карлицька Мар'яна. Корда Василь.
За.
Мончик Іван.
За.
Паламар Ярина. Пясецький Андрій. Соснило Ігор.
За.
Терещук за. Ярошевський Андрій.
За.
Цикуляк Михайло. чотирнадцять за. Рішення прийнято.
Затвердити документацію землеустрою і передати безоплатно у приватну власність Базилевич Оксані Федорівні, Демня Незалежності шістдесят, нуль сімнадцять вісімдесят шість гектар для будівництва обслуговування житлового будинку. Рекомендація комісії затвердити, передати у власність.
Бабій Володимир.
За.
Борячок Оксана. Возний Роман.
За.
Головань Анатолій.
За.
Заєць Мирослав.
За.
Карлицька Мар'яна. Корда Василь.
За.
Мончик Іван.
За.
Паламар Ярина. Пясецький Андрій. Соснило Ігор.
За.
Терещук за. Ярошевський Андрій.
За.
Цикуляк Михайло.
За.
чотирнадцять за. Рішення прийнято.
Затвердити документацію землеустрою, е, виділити в натурі земельні час-, земельну частку пай для ведення товарного сільськогосподарського виробництва Левицькій Михайлині Михайлівні, е, власнику, е, е, сертифікату на середню земельну частку пай площею нуль п'ятдесят дев'ять двадцять сім, нуль тридцять один шістдесят вісім і нуль сорок для ведення товарного за межами села Стільська. Рекомендація комісії затвердити, виділити в натурі земельну частку.
Бабій Володимир.
За.
Борячок Оксана. Возний Роман.
За.
Головань Анатолій.
За.
Заєць Мирослав.
За.
Карлицька Мар'яна. Корда Василь. Мончик Іван.
За.
Паламар Ярина. Пясецький Андрій. Соснило Ігор.
За.
Терещук за. Ярошевський Андрій.
За.
Цикуляк Михайло.
За.
чотирнадцять за. Рішення прийнято.
Дати дозвіл Ільків Наталії Ярославівні два сорок один умовних кадастрових гектари пай за межами села Демня на розробку документації землеустрою. Рекомендація комісії дати дозвіл.
Бабій Володимир.
За.
Борячок Оксана. Возний Роман.
За.
Головань Анатолій. Не голосував. Е, Заєць Мирослав.
За.
Карлицька Мар'яна. Корда Василь.
За.
Мончик Іван.
За.
Паламар Ярина. Писецький Андрій. Соснило Ігор.
За.
Терещук за. Ярошевський Андрій.
За.
Цихоляк Михайло. тринадцять за. Рішення прийнято.
Сидорчук Марія Семенівна, село Добряне, дати дозвіл на розроблення проекту землеустрою щодо відведення ділянки е, нуль п'ятнадцять гектара для ведення особистого селянського господарства Добряни за зупинкою. Рекомендація комісії відмовити у зв'язку з мораторієм.
Е, Голосуємо за відмову.
Відмову.
Е, Бабій Володимир.
За.
Борячок Оксана.
За.
Возний Роман.
За.
Головань Анатолій. Не голосував. Е, Заєць Мирослав.
За.
Карлицька Мар'яна.
За.
Корда Василь. Е, Мончик Іван.
За.
Паламар Ярина.
За.
Писецький Андрій.
За.
Соснило Ігор. Терещук за. Ярошевський Андрій.
За.
Цихоляк Михайло.
За.
тринадцять за. Рішення прийнято.
Дзева Михайло Степанович, Стільсько-Молодіжна, п'ять. Затвердити документацію землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки нуль дванадцять дев'ятнадцять гектара для будівництва обслуговування житлового будинку, яка передана у власність рішенням виконавчого комітету Стільської сільської ради від тридцять першого серпня дев'яносто четвертого року номер п'ятдесят сім. Тобто є, е, ремарочка, значить, є, е, тобто нестандартна ситуація, права власності нема, так, але в нього є рішення про передачу у власність, старе рішення про передачу у власність земельної ділянки ще дев'яносто четвертого року. І реєстрат, е, реєстратори реєструють на підставі того старого рішення право власності. Але ділянку треба сформувати на підставі технічки. Тобто ми затверджуємо технічну документацію.
Я ще пам'ятаю, як її починали будувати.
Так.
<laughs> Та, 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 якраз зараз.
І
Яке рішення комісії?
тому рекомендація комісії затвердити е, технічну документацію на земельну ділянку, яка передана у власність рішенням дев'яносто четвертого року.
Бабій Володимир.
За.
Борячок Оксана.
За.
Возний Роман.
За.
Головань Анатолій. Не голосував. Е, Заєць Мирослав.
За.
Карлицька Мар'яна. Корда Василь.
За.
Мончик Іван.
За.
Паламар Ярина.
За.
Писецький Андрій.
За.
Соснило Ігор.
За.
Терещук за. Ярошевський Андрій.
За.
Цихоляк Михайло.
За.
тринадцять за. Рішення прийнято.
Затвердити е, технічну документацію землеустрою та передати безоплатно у власність Заріцькій Марії Ярославівні, Демня Франка сорок дев'ять, земельну ділянку нуль одинадцять п'ятдесят п'ять для будівництва обслуговування житлового будинку. Рекомендація комісії затвердити, передати у власність.
Бабій Володимир.
За.
Борячок Оксана.
За.
Возний Роман. Головань не голосував. Е, Заєць Мирослав.
За.
Карлицька Мар'яна. Корда Василь.
За.
Мончик Іван.
За.
Паламар Ярина. Пісецький Андрій. Снило Ігор. Терещук за. Ярошевський Андрій.
За.
Соколяк Михайло. тринадцять за. Рішення прийнято.